Добрий день! Зараз ми розглянемо, як назвати німецькою мовою лист. Що таке лист? Лист – це орган повітряного живлення і газообміну рослин. Також лист – це тонкий шматок або шар якогось небудь матеріалу, наприклад, паперу. Це також може бути писаний текст або поштова кореспонденція, а також як будь-який список. В німецькій мові для найменування листа використовуються такі слова. Blatt. Дивіться. І цей лист, і цей можна назвати одним словом. Воно середнього роду. Далі. Brief. Поштовий лист. Brief. Жіночого роду. А також Liste. Як список, також жіночого роду.